Олена Мандзюк в паніці, що її роман з Тереном викрито. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні маємо нову гарячу новину. Конфлікт між Інною Белень та Оленою Мандзюк тільки набирає обертів. Нагадаю, що нещодавно Олена дала інтерв'ю, де заявила, що насправді ніяких стосунків між Інною Белень та Олександром Тереном не було. І все, мовляв, вигадка сценаристів шоу «Холостяк». За словами Мандзюк, Інна просто грала роль жертви, хоча в реальному житті між ними нічого не відбувалося. Згодом у телеграм-каналі Богдана Безпалова з'явився допис із питанням: а з якого дива Олена взагалі береться коментувати чужі стосунки, які її нібито не стосуються? І тут Олена вибухнула. Вона відповіла досить різко. Назвала Інну підлою людиною, яка нібито навмисно зробила їй неприємно, зливши в мережу інформацію про їхній спільний відпочинок на Кіпрі. Крім того, Мандзюк звинуватила Інну в спробах самоствердитись після шоу за рахунок образу жертви, поширюючи плітки про її можливий роман із Тереном. Але давайте подивимось на ситуацію з іншого боку. Чому Олена так наполегливо й емоційно атакує саме Інну? Спочатку звинувачує її у надмірній рекламі після проєкту, потім у зливі особистої інформації, тепер у фейкових сльозах і неіснуючих стосунках. Чи не здається вам, що така активність може свідчити про страх? Можливо, Олена боїться, що Інна справді знає щось, що може викрити її роман із Тереном. У мережі вже давно ширяться чутки про те, що між ними є щось більше, ніж просто дружба. То, може, саме тому Мандзюк і перейшла в наступ. Бо зрозуміла, що приховувати більше не вийде. А що думаєте ви про весь цей конфлікт? Хто з дівчат каже правду, а хто грає роль? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись на наш канал.